Вся Біблія за п'ять хвилин. Люди читають Біблію і не розуміють її. Все тому, що вони до її ставляться як до художньої книжки. Біблія – це духовна книжка, і до її потрібно ставитися по-духовному. Тому те, що там написано, потрібно виконувати. Якщо людина буде це виконувати, то вона її буде розуміти по-духовному. Для цього потрібна жива церква, і саме головне – це бажання самої людини. Біблія складається із Старого і з Нового Завіту. Старий Завіт – це перші люди, які жили по тисячі років, потоп, Вавилонська вежа, змішання мов, єврейський народ, який <clears throat> не виправдав себе перед Богом. З приходом Ісуса Христа у нас з'явився Новий Завіт, в якому є чотири Євангелії. Це Євангелія від Матвія, від Марка, від Луки і від Івана. Також в Євангелії від Матвія пишеться про те, щоб ми були справжніми учнями Ісуса Христа, щоб вірно Йому служили і виконували те, що Він казав. Євангелія від Марка нас учить те, що Ісус робив великі чуда, і такі чудо міг зробити тільки Бог. Потрібно, щоб люди в це істинно вірили. Євангелія від Луки пишеться про те, він був язичником і проповідував язичникам, і вони не дуже вірили, вони ставились по тілесному, по плоті. Тому їм треба було проповідувати так, щоб вони каялись і вірили по духу. Євангелія від Івана, вона учить нас того, те, що спочатку було Слово, Слово було в Бога, і Бог стало Словом. Тому Він нас вів перед Ісусом на покаяння, Хрестив водою у річці Йордан, а Ісус Духом Святим. Тому це Євангеліє акцентувалось на тому, щоб людина мала народження згори. Далі йде Дія апостолів. Дія апостолів – це те, що вчив Ісус апостолів. Вони учать своїх учнів апостоли істинної віри, щоб вони не відхилялись від написаного вчення, щоб вони могли розрізнити, де істинна віра, де ні, і щоб навчали інших істинної віри. Далі йде послання від семи церков. Це ті послання, які Павло писав їм. І написано, що не кожна церква є виконавцем написаного, тому він їх закликав до того, щоб вони були виконавцями написаного, а не те, що їм ішло в голову самим. Тому ці проблеми в їх існували. Далі йде останнє, це об'явлення Івана Богослова, це те, що Ісус говорив Івану. Те, що ми зараз живемо в кінці п'ятої печатки, і скоро буде другий прихід Ісуса Христа. Тому все, що написано, зараз збувається. І ми живемо в той час, що людям потрібно істинно каятися, хреститися в Отця, Сина, Святого Духа, щоб Дух Святий зійшов на людину, і він почав спасати інших людей, бо іншого, щоб вони мали вічне життя. Тільки таким шляхом ми можемо запобігти і спасти якомога більше людей. Амінь.